Коли на нашій планеті виникли хижі рослини? Це дуже складне питання, на яке немає однозначної відповіді. У літературі відомі описи рослин м'ясоїдів навіть з крейдового періоду. Чи дійсно вони є такими? Про можливі викопні зразки хижих рослин із мезозойської ери ми й поговоримо сьогодні у відео. Ви на каналі Довколаботаніка, з вами Олексій Коваленко. У кінці крейди на нашій планеті уже справді існувала ціла низка різноманітних покритонасінних. Зокрема, в той час вже виникли представники букоцвітих, лавроцвітих, магнолієцвітих, лататтєцвітих, перцецвітих та хлорантоцвітих. Більшість з них надійно підтверджують факт свого існування в кінці мезозою численними викопними рештками, часто досить гарної збереженості. Але не всім рослинам так пощастило. Давно наукову громадськість непокоїть час появи рослин з вузькою адаптацією до хижацтва. Одна справа всілякі молекулярні годинники, але моделі еволюції моделями. Хотілося би мати на руках безсумнівні скам'янілості цих рослин. І тут дійсно була ціла низка претензійних викопних решток. Наприклад, з ранньої крейди Китаю описано вид Археамфора лонгіцервія. Це рослина, яка вважалася спорідненою із нинішніми сараценіями. А от з пізньої крейди Чехії був відомий вид Палеоальдрованда спленденс. Але з обома рештками є серйозні проблеми. Археамфора лонгіцервія потребує перегляду свого статусу. Викопний матеріал, віднесений до цього таксону, походить із формації Сянь на північному сході Китаю. Рештки датовані ранньою крейдою, тобто періодом, який тривав сто сорок п'ять — сто один мільйон років тому. У дві тисячі п'ятому році Хунь Цілі описав викопну рештку як представника нині існуючої родини сараценієвих. Це робило вид найдавнішою відомою м'ясоїдною рослиною та єдиною відомою скам'янілостю сараценієвих. Але це вкрай дивно. Зараз сараценієві представлені трьома родами, які поширені в Південній і Північній Америці. Це сараценія, це геліамфора і це дарлінгтонія. Окрім того, хоч і є подібні за будовою пасток цефалотові з Австралії та непентесові в тропіках Старого світу, включно із Південним Китаєм, але вони не близькі родичі один одному. Вони вигадали свої ловчі глечики незалежно один від одного. Родова назва археамфора походить від грецьких слів «стародавній» і «глечик». Видовий епітет лонгіцервія походить від слів «довгий» та «з шиєю», що вказує на характерне звуження розширених частин листків цього виду. Усі відомі викопні рештки археамфор походять із пластів віком приблизно сто двадцять чотири мільйони років. Усього було знайдено дев'ять зразків археамфора лонгіцервія. Із формації Сянь уже були відомі викопні рештки покритонасінних. Це архефруктус і сінокарпус. Через початкову відсутність знахідок типових двостатевих квіток, архефруктус пропонували вважати сестринським таксоном усіх існуючих покритонасінних рослин. Хоча була й протилежна думка, що це Покритонасінні. Проте згодом проблему вирішили. Була знайдена викопна рештка всієї рослини. Її описали під назвою Архефруктус еофлора, у якої був весь набір органів від кореня, стебла до осі суцвіття, на якій сиділи двостатеві квітки. Тому це точно типова покритонасінна рослина. Сінокарпус тієї ж формації вважається представником групи базальних дводольних рослин. А от представників уже справжніх дводольних рослин не було знайдено у формації Сянь. Ну і тут Хунці Лі подумав, що таки їх зустрів. Знайдені викопні рештки були в покладах жовтувато-сірого аргіліту, який не містить кварцу чи інших включень, які б вказували про інтенсивне відкладання осадів. Скоріше за все, це відкладення болота. Вважалося, що археамфора лонгіцервія була трав'янистою рослиною, заввишки приблизно п'ять сантиметрів. Глечикоподібні структури мали довжину від трьох до чотирьох сантиметрів. Зрілі глечики та недорозвинені глечики розташовувались спірально навколо стебла. Було знайдено одну насінину, яка тісно пов'язана з викопним матеріалом археамфора лонгіцервія і, як припускалось, належала до того самого виду. Насінина крилата і дуже схожа на насіння представників родини Сараценієві. Викопний матеріал археамфора лонгіцервія був підданий хімічному аналізу на олеанан, який вважається ключовим маркером, що відрізняє покритонасінні від голонасінних. Сполука не була знайдена у існуючих голонасінних, але є в більшості родин покритонасінних. Було взято проби з трьох зразків археамфор та кількох інших викопних рослин і зразків осадових порід з тієї ж формації. Піків олеанану не було знайдено в жодних зразках, окрім археамфор, що дозволяє припустити, що вони належать до покритонасінних. Відповідно до Хунці Лі, кілька морфологічних особливостей археамфора лонгіцервія вказують на близький зв'язок із сараценієвими. Це переважно різні особливості глечикоподібних структур. Пан Лі припустив, що археамфора лонгіцервія морфологічно подібна до сучасного виду Сараценія пурпуреа. У них є такі спільні ознаки, як спіральне розташування глечиків і характерне жилкування листків. Археамфора лонгіцервія також демонструє подібність до видів роду геліамфора, оскільки має глечики з довгою шийкою та вертикальною кришкою. На особливу увагу заслуговує подібність між товстими напівкруглими структурами на кришці археамфора лонгіцервія та великим міхуром, що виділяє нектар, який є у геліамфора ексапендікулята. Лі також вказує на існування іншого типу рослин-глечиків із тієї ж формації. Цей різновид відрізняється від типового матеріалу археамфора лонгіцервія тим, що має глечики, у яких відсутнє будь-яке звуження. Натомість вони поступово розширюються від черешка. Вчений припустив, що це може бути інший вид. Також він повідомляє про проміжну форму із ширшою шийкою, що свідчить про те, що ці рослини були диверсифікованою групою вже в ранній крейді.
Відповідно до цього аналізу, археамфора також є одним із трьох найдавніших відомих родів покритонасінних. Лі в оригінальній статті навіть написав, що існування покритонасінних рослин у ранньому крейдовому періоді в такому стані, тобто в стані такої вузької спеціалізації, свідчить про те, що покритонасінні повинні були виникнути набагато раніше, можливо, до двохсот вісімдесяти мільйонів років тому, як вказують дослідження молекулярного годинника. Що ж, це дуже сміливий висновок. Невже це справді так? Наступні автори поставили під сумнів ідентифікацію археамфора як сараценії та таксону покритонасінних взагалі. У дві тисячі десятому році інший колектив науковців висловив думку, що інтерпретація археамфори як сараценії є проблематичною і скам'янілість потребує перегляду. У своїй книзі дві тисячі одинадцятого року Макферсон узагальнив уявлення про археамфору таким чином. Виникають серйозні сумніви, які зменшують ймовірність того, що археамфора лонгіцервія належить до лінії сараценієвих або взагалі була рослиною із ловчим глечиком. Хоча археамфора цілком може бути представником ранніх квіткових рослин на землі, дуже малоймовірно, що вона представляє предків сараценієвих, оскільки вона занадто давня, щоб бути частиною кронової групи порядку Ерікалес, до якого належать сараценії. Ще одна суперечність полягає в тому, що окрім археамфора немає інших доказів того, що сараценієві еволюціонували за межами Нового світу, для якого всі існуючі члени родини є ендеміками. Вільям Вонг та його колеги в дві тисячі п'ятнадцятому році висунули нову точку зору. Вони описали дві нові скам'янілості археамфор з тих же пластів, що й оригінальні знахідки. Вонг та його колеги вказують на те, що датування за молекулярним годинником засноване на надійних філогенетичних даних, оцінює час дивергенції, тобто відокремлення групи сараценієвих у сорок чотири п'ятдесят три мільйони років. Ця оцінка віку додатково підтверджується викопними рештками сестринської групи сараценієвих, родини рорідулових, яка зустрічається у вигляді листків у еоценовому балтійському бурштині, який датується часом тридцять п'ять сорок сім мільйонів років. Таким чином, крейдова археамфора віком сто двадцять два - сто двадцять сім мільйонів років, в середньому сто двадцять чотири мільйони років, є занадто старою, щоб бути членом філогенетично набагато молодшої групи сараценієвих або навіть порядку Ерікалес. Ерікалес є лінією дводольних рослин, вік якої оцінюється в дев'яносто два - сто два мільйони років. Порожнисті, сфероїдні або еліпсоїдні порожнини археамфора характерні не для процесу розвитку ловчого пристрою, а характерні для пошкоджень, які спричиняють комахи. Структура, показана на викопних рештках, не може бути ловчим пристроєм через фізіологічні обмеження. Так звана заповнена рідиною зона в нижній частині внутрішньої частини листка, як припускає Лі, вкрай малоймовірна тут через дуже вузький діаметр порожнини, всього три-п'ять міліметрів.
Вчені продемонстрували, що передбачувані хижі рослини археамфора є спричиненими комахами листковими галами, які складаються з трьох компонентів – внутрішньої личинкової камери, проміжної зони тканини рослини і зовнішньої стінки склеренхіми. Археамфора не є м'ясоїдною рослиною, схожою на сараценії. Вона не є навіть покритонасінною рослиною. Вчені довели тотожність знайдених листків із листками голонасінних рослин Лянюнінгокладус бойї, про яку раніше вже повідомляли з формації Сянь. Ну а з палеоальдровандою вийшов подібний ой, точніше ще сильніший ой, тому що якщо археамфора виявилась рослиною із іншого відділу, не покритонасінною, голонасінною, то палеоальдрованда навіть рослиною не виявилась. Як говорить сама назва Палеоальдрованда спленденс, вона вважалася близькою родичкою сучасного виду Альдрованда везікульоза. Так, саме тієї водної рослини, яка є близькою родичкою венериної мухоловки, і так, саме тієї рослини, яка володіє активною пасткою, яка може закривати свою маленьку беззубу пащеку, якщо туди потрапить поживне їдло. Нині на нашій планеті лише два види із таким активним, рухливим механізмом вловлення здобичі. Рештки представників сучасного роду Альдрованда відомі з початку еоцену, у разі чого еоцен почався п'ятдесят шість мільйонів років тому і закінчився тридцять три цілих дев'ять десятих мільйонів років тому. Є багато фактів існування альдрованду в міоцені Німеччини, Данії та на теренах терористичної країни Росії. Міоцен почався приблизно двадцять три мільйони років тому, а закінчився п'ять мільйонів триста тисяч років тому. Також є свідчення зростання цих рослин у Болгарії в пліоцені. Пліоцен тривав від п'яти мільйонів триста тисяч років тому до двох мільйонів п'ятсот вісімдесят тисяч років тому. Тобто викопного матеріалу по альдровандоподібним істотам трішки є, але багато викопних решток не буває ніколи. І от коли Зузанна Германова та Їрі Квачек почали порівнювати будову решток палеоальдрованда спленденс із насінням безсумнівних альдрованд кайнозойської ери та сучасного виду, то виявилось, що те, що називали палеоальдровандою, відношення до альдрованд не має. Мало того, не має воно відношення й до рослини загалом. Всі дані вказують на те, що як насіння хижої рослини були описані яйця комах. Викопний матеріал палеоальдрованди був знайдений в формації Кліков, яка відклалася в пізній крейді. Автори вивчали оригінальний матеріал, по якому палеоальдрованду описали, і нові подібні зразки. Усього було проаналізовано тридцять три зразки. Вони суттєво відрізняються від нинішньої альдрованда везікульоза та альдрованда превезікульоза з міоцену Німеччини та Данії.
Не було виявлено ні характерного мікропіле, ні халази, ні ребристості. Росички та венерина мухоловка теж мають насіння, яке суттєво відрізняється від зовнішньої будови палеоальдрованди, тому її приналежність до родини росичкових танула як роса на сонці. Натомість порівняння палеоальдрованди показало значну подібність до структури яєць низки груп комах. Автори порівнювали з будовою яєць сучасних видів паличників та лускокрилих. Вони усвідомлюють, що не мають матеріалу для порівняння з періоду крейди, але риси подібності однозначно свідчать на користь комашиної теорії та проти рослинохижацької інтерпретації. Тепер ми не маємо надійних свідчень існування палеоальдрованди, родичів сараценій та й загалом хижих рослин у мезозої. Тому чекаємо, доки в чат зайде мемний хлопчик і скаже: «Не психуй, відкриємо!» Отже, якщо хтось це відкриє, то ви знаєте, на якому каналі шукати про це відео. На каналі Довколаботаніка. А щоб це точно сталося, поставте полекс цьому відео, напишіть коментар, у якому можете розповісти, про яку рослину хижу ви б хотіли дізнатися більше. Пам'ятайте також про те, що ви можете підтримати цей канал якимсь із способів, які описані в відео, але головне — підтримуйте Збройні Сили України. І пам'ятайте, ми зустрінемось з вами уже невдовзі.